Ну що ж, друзі, всім привіт! Продовжимо відеозвіт по нашим будинкам. Сьогодні до вашої уваги пропонується відеоогляд нашого нового проекту. Це окремо стоящий будинок шістдесят два метри квадратних на земельній ділянці дві з половиною сотки. Знаходимося ми з вами в Бельгійці, це наше котеджне містечко. Це центральна вулиця другої черги, яка викладена, як бачите, з бруківки, з каменю. І, власне, наші чотири будинки. Перший та третій вже продані. Зліва наша перша черга, через неї заїзд, через відкатні ворота, приватна закрита територія, заїзд на другу чергу. Власне, хочу вам показати сьогодні будинок, який ми зробили як показовий, тому що клієнти приїжджають, переглядають. Заходимо на ділянку, відкатні ворота, як бачите, паркомісце, септик, все знаходиться на фасаді, і будинок максимально знаходиться ближче до дороги, щоб заднє подвір'я було трішки більшим. Зараз покажу вам тильну частину. І, власне, півроку тому назад ми розробили цей проект, вирішили будувати, тому що були, ну, запити від клієнтів. Ви можете щось трошки менше побудувати, чим ваші там сто двадцятки, сто дев'яності. Окей, намалювали, ну і, власне, побудували. Як можете звернути увагу, земельна ділянка вже застелена рулонною травою, посадили туї, тут на місці скважина є і тераса, власне, виглядають так наші будинки. Звернули, якщо увагу, ви, <laughs> ми вже зробили дерев'яний забор, відходимо трішки від профілів. Багато людей кажуть, що профіль, ну, тобто, кому що подобається. Ми вирішили робити от такі дерев'яні, фарбуємо в чорний колір. Терасу ми пофарбували під таку, знаєте, під стиль будинку, темно-коричневий, тому що цегла на цьому будинку використовувалася, як бачите, десь приблизно шістдесят відсотків чорної цегли і сорок відсотків такої темно-коричневої цегли. Давайте обійдемо з іншої сторони будинок. Хочу продовжити, чому ми розробили цей продукт, тому що це альтернатива двохкімнатній квартирі, наприклад, в, в будь-якому сусідньому Ж К. Але тут можна поставити якийсь свій генератор, паркомісце, якийсь для діток басейн. Тобто приватний будинок, це не квартира. Також у нас дуже активно зараз знову люди купують з ай ті-сфери будинки.
Їм практичніше працювати з будинку, а не з квартири. Власне, давайте зайдемо до середини, і я хочу вам показати планування цього будинку. Зліва може розміщуватися кухня під вікном, і прямо це наша така як невеличка зала, вітальня. Ну і, власне, з правої сторони знаходиться санвузол. Санвузол десь приблизно шість-сім квадратних метрів з вікном. Вікно, як бачите, трішки спеціально трішки вище ми підняли, ну, щоб це було більш приватніше. До речі, не штукатурили і не робили теплу підлогу ще в цьому будинку, тому що люди, які прийдуть, його куплять, під себе можуть електрику зробити і розвести. Наприклад, кухню можна як кутову, так і коротку пряму поставити тут. Миєте посуд, бачите свою земельну ділянку, де граються діти або собачки, котики. Ну і, власне, зліва тут є, можна вийти двері, вихід на терасу, а справа знаходиться така як вітальня, можна сказати, відкритого типу. Тут йде вихід на мансарду. До речі, ця кухня-вітальня займає десь приблизно п'ятнадцять квадратних метрів. І тут також десь це приміщення десь вісім-дев'ять квадратних метрів з своїм вікном. Що тут можна зробити? Тут можна поставити стіну і відділити, або заставити так, як зараз все виглядає. Тому це по бажанню ми залишили, а люди під себе зроблять. Давайте піднімемось з вами по сходам на мансардний поверх і хочу показати вам, як, яке тут планування. Ми, тут ми підіймаємося, прямо у нас санвузол і зліва дві спальні кімнати. Обидві спальні кімнати з великими вікнами, як бачите, в фронтонах. Це дуже важливо, тому що дуже багато світла попадає в будинок. Власне, тут знаходиться, може, санвузол або гардероб, тут приблизно два квадратних метри. Дуже важлива частина, що в ціні ми тут вже зробили, як бачите, атікову стіну шістдесят сантиметрів. Тобто це відійшли від стандарту від нашого, де у нас від армопоясу відразу починається дах. Тут ми підняли і мансарда стала набагато вищою. Як бачите, стіни зробили із гіпсокартону, вологостійкого, всередині вата, залишили балки всі ми улюблені. І великий плюс, як бачите, що можна з цієї кімнати бачити котеджне містечко та, власне, свою ділянку.
Ця кімната десь приблизно дванадцять квадратних метрів займає. Переходимо в іншу кімнату, вона трішки більша, вона десь чотирнадцять, тринадцять-чотирнадцять квадратних метрів. Це можна візуально зараз побачити на відео. І, власне, ми нічого не робили з утепленням, тому що на етапі, коли люди заходять, вони вибирають, або це буде вата, або це буде екопіна. Звісно, ми всім рекомендуємо екопіну. Ну, і можна побачити, що в цьому будинку фактично можна зробити три кімнати. А в цьому відео ви бачите тільки дві. Тому для трьох, для чотирьох людей це хороший варіант. Купуйте, заробляйте, тільки не двохповерхові. Всім дякую і до нових зустрічей.